Сьогодні сімнадцяте квітня. Розпочинаємо розважання у день, коли вперше була звершена літургія самим Христом у Єрусалимі, у переддень Його смерті. Ми братимемо участь в подіях, що привели до перемоги любові над смертю. Залишайся з цією свідомістю на хвилину. Сьогоднішнє євангельське читання походить з Євангелія від Івана.
Ісус, знаючи, що Отець усе дав йому в руки, і що від Бога Він вийшов і до Бога повертається, встав від вечері, скинув одіж, узяв рушника й підперезався. Тоді налив води до умивальниці й почав обмивати учням ноги та обтирати рушником, яким був підперезаний. Підходить, отже, і до Симона Петра, та той йому: Ти, Господи, мені вмивати ноги? Каже йому Ісус у відповідь: Те, що я роблю, ти під цю пору не відаєш, зрозумієш потім. Петро ж йому каже: Ні, не митимеш моїх ніг повіки.
Коли я тебе не вмию, відрікає Ісус, то не матимеш зо мною частки. Господи, проказує до нього Симон Петро, та не тільки ноги, але руки і голову. А Ісус йому: тому, хто обмитий, нічого не треба вмивати, крім самих ніг. Увесь бо він чистий, і ви чисті, та не всі. Знав бо, хто зрадити його мав. Тим то й мовив: не всі ви чисті. Обмивши їм ноги, вбрався знову в одіж, сів до столу та й каже до них: чи знаєте, що я зробив вам? Ви звете мене учитель, Господь, і правильно мовите, бо я є. Коли ж вмив я вам ноги, я, Господь і учитель, то й ви повинні обмивати ноги один одному. Приклад дав я вам, щоб і ви так робили, як оце я вам учинив. Істинно, істинно говорю вам, слуга не більший за пана свого, а посланий не більший за того, хто послав його. Знавши те, щасливі будете, коли так чинитимете.
Ісус, стоячи на порозі Сіонської світлиці, вражає апостолів своєю радикальною любов'ю. В їхніх очах Він ніби принижує себе всупереч людському розумінню влади та становища. А як ти реагуєш на цей образ сьогодні? Ісус стає на порозі твоєї праці, твого дому і без слів схиляється перед тобою, щоб торкнутися і омити найбрудніше місце в тобі. Що ти відчуваєш, беручи участь у цій сцені?
Божественність Христа проявляється в тому, що йому не потрібно нікому доводити свою цінність. У відносинах любові між Ним, Отцем і Святим Духом Він знає, ким є і як прагне здійснити своє бажання любити кожну людину. Зупинися на мить і дозволь, щоб божественна сутність Христа зараз доторкнулась тебе. Симон Петро, відмовляючись, хоче захистити в собі образ учителя як владики, а не слуги. Але апостоли покликані до взаємної турботи і служіння один одному, без жодного виключення кого б то не було, навіть, а можливо передусім, Юди. Ще раз слухайся в Євангеліє та розпізнай, які почуття виникають у твоєму серці в цю мить.
Ісус, знаючи, що Отець усе дав йому в руки, і що від Бога Він вийшов і до Бога повертається, встав від вечері, скинув одіж, узяв рушника й підперезався. Тоді налив води до умивальниці й почав обмивати учням ноги та обтирати рушником, яким був підперезаний. Підходить, отже, і до Симона Петра, та той йому: Ти, Господи, мені вмивати ноги?
Каже Ісус у відповідь: те, що я роблю, ти під цю пору не відаєш, зрозумієш потім. Петро ж йому каже: ні, не митимеш моїх ніг повіки. Коли я тебе не вмию, відрікає Ісус, то не матимеш зо мною частки. Господи, проказує до нього Симон Петро, та не тільки ноги, але руки і голову. А Ісус йому: тому, хто обмитий, нічого не треба вмивати, крім самих ніг. Увесь бо він чистий, і ви чисті, та не всі. Знав бо, хто зрадити його мав. Тим то й мовив: не всі ви чисті. Обмивши їм ноги, вбрався знову в одіж, сів до столу та й каже до них: чи знаєте, що я зробив вам? Ви звете мене учитель, Господь, і правильно мовите, бо я є. Коли ж вмив я вам ноги, я, Господь і учитель, то й ви повинні обмивати ноги один одному. Приклад дав я вам, щоб і ви так робили, як оце я вам учинив. Істинно, істинно говорю вам, слуга не більший за пана свого, а посланий не більший за того, хто послав його. Знавши те, щасливі будете, коли так чинитимете.
Поговори з Ісусом, як з тим, кому довіряєш, і хто є для тебе близьким, про те, що відбулося у твоєму серці під час цієї молитви.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.